І так, в інтерв'ю Такеру Карлсону Путін, коментуючи закон України про корінні народи, увага, заявив, що в ньому не згадано українців як титульну націю і як таку назвав не українців, а росіян. Тим самим він прямо підтвердив, що не визнає українців як самостійний народ, а розглядає їх як частину російського народу. Така інтерпретація у міжнародно-правовому контексті дозволяє йому подавати, увага, воєнне вторгнення не як акт агресії та окупації, а як внутрішнє звільнення території та населення, яке він вважає належним Росії. За таких умов прямим обов'язком глави української держави мало б бути закріпити, перше, за українською етнічною спільнотою юридичний статус народу з колективною суб'єктністю, щоб забезпечило в першу чергу міжнародним та гуманітарним правом захист. Зокрема, право на самовизначення, заборону колоніалізації, право на міжнародний захист від окупації та можливість введення миротворчих сил ООН, блакитних шоломів і так далі і тому подібне. Також це б дало автоматичну кваліфікацію агресії як злочину проти народу, доступ до санкційних механізмів, право на репарації, захист культурної спадщини та інші міжнародно-правові гарантії. Тобто створив би правові підстави для міжнародного втручання, засудження агресії та притягнення до відповідальності за злочини проти народу України. Однак дії Зеленського мають протилежний характер. Він виключив українську етнічну спільноту з юридичного визначення «народ» за півроку до вторгнення, тим самим усунувши ключові механізми міжнародного захисту українців та фактично затвердив правову конструкцію, яка вигідна Кремлю. Водночас до переліку корінних народів були включені групи, з якими він має сталі особисті правові етнічні зв'язки, що створило для них виняткове становище у разі окупації або поневолення. Саме вони будуть єдиними, увага, хто отримає визначення як утискований народ України та відповідно виключне право на міжнародний захист, компенсації, репарації та інші вигоди, передбачені гуманітарним і міжнародним правом. Подібна політика становить диверсію проти української державності, сприяє Російській Федерації в агресії та, увага, легімітизації та виправдання збройної окупації і колоніалізації, провокує міжетнічний конфлікт і в своїй сукупності утворює склад державної зради. Якось так, подумайте над цим.